Діти, послухайте, будь ласка, вірш «Оксанка і мороз». Мороз малій Оксанці натер густі рум'янці. Гадав, вона замерзне і додому утече. А дівчинка гуляє, весь день у сніжки грає, ще й весело сміється. Ого, мороз пече. Діти, на дворі ще морозець, сніжок лежить на землі. Мабуть, недовго лишилося панувати зимі у нашому рідному краї. Як ви гадаєте, що незабаром станеться із зимою? І якій порі року поступиться зима? Весні. Так, молодці. Настання весни можна помітити вже зараз. Звісно, якщо бути досить уважними. Сонечко вже піднялося вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. На сонечку починає танути сніг. На дахах крапотять крижані бурульки. Холодних суворих вітрів, що набридали нам ще недавно, уже немає. День тихий, безвітряний, вітер вщух. Горобці цвірінькають весело та жваво. Більше не настовбурчують пір'ячко, як під час морозів. Гуляти в таку погоду нам приємно та весело. Діти, хочете, щоб зима скінчилася швидше? Чому? Щоб стало тепло, розтав сніг, зазеленіла трава, розквітли квіти, прилетіли пташки. Але ж ви будете сумувати за іграми та розвагами, для яких потрібні сніг і лід. Про зимову пору є багато цікавих та мудрих народних приказок. Зимою деньок, як комарів носок. Ця приказка про першу половину зими, коли день дуже короткий, а нині день побільшав, сонечко встає раніше і заходить пізніше. Січень січе, аж у вуха пече.
Січень вже минув, тепер мороз слабший, не такий, як у середині зими. Хоч лютий лютує, та вже весну чує. Ця приказка відповідає сьогоднішній погоді. Зараз триває лютий, і день сонячний, погожий, дещо схожий на весняний. Діти, давайте пограємо у гру, що було раніше і як стало тепер. Сніговий покров був товстий. Сніг тепер осів, став тонкий. Сніг лежав на дахах. Сніг тане, із-під дахів висять бурульки. У морозяну погоду не було води. Лід тане, є струмочки. Сніг під ногами був пухким, м'яким і білим. Сніг став щільним, темним, брудним. Часто дерева і кущі стояли в снігу. Снігу на деревах і кущах немає. Молодці! Діти, якій порі року поступиться місцем зима? Що вам подобається навесні?